Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореографиня. І сьогодні ми з вами поговоримо про танець, який називається чарльстон. Для початку я вам розповім декілька цікавих фактів про цей танець, про його історію виникнення. А далі ми перейдемо до практичної частини і вивчимо невеличку комбінацію в стилі танцю чарльстон. Танець чарльстон з'явився в 20-х роках ХХ століття в Сполучених Штатах Америки і має афроамериканське коріння. Є декілька варіантів походження цього танцю, але однозначних даних не існує. Що точно відомо, названий танець на честь американського міста Чарльстон у Південній Кароліні. У 1923 році, після прем'єри шоу на Бродвеї під назвою Running Wild, в якому дебютувала пісня «Чарльстон» і був виконаний танець під цю пісню. І саме з цього моменту танець набуває своєї популярності у всіх верствах населення Америки. Спочатку цей танець пов'язували з молодими емансипованими дівчатками, яких називали флепер. Саме вони могли дозволити собі танцювати поодинці, демонструючи цим самим свою зневагу до старих традицій. Чарльстон відіграв досить суттєву роль у моді того часу. Модниці відмовились від тісних корсетів, зняли багатошарові тяжкі спідниці, а одягнули легкі короткі сукні і шовкові панчохи бежевого кольору. Звичайним стало малювати губи, не виходячи із-за столу, що раніше було неприпустимо. І саме в той час з'явилася самовисувна помада, а модний контур губ став називатися вигін Купідона, що нагадував лук Купідона. Офіційного навчання не існувало, тому забезпечені люди стали брати уроки у своєї прислуги, тому що вони набагато скоріше навчилися танцювати цей танець. Взагалі, виконання цього танцю не складне, його вважали легким у навчанні. Але багато з'явилося травм серед танцюючих, тому що вони занадто хотіли вкласти силу і енергійність у виконання чарльстону. І навіть у лікарнях з'явився термін «чарльстонське коліно». А в клубах стали вивішувати таблички з написом «Будь ласка, танцюйте чарльстон обережно». Згодом чарльстон набуває своєї популярності і у Європі завдяки американській танцівниці Джозефін Бейкер. Саме в її виконанні познайомилася вперше з танцем паризька публіка. Музичний розмір танцю 4 чверті, темп швидкий і енергійний. Основний крок складається з 8 рахунків і танцюється в парі або поодинці. Ну а зараз ми переходимо до практичної частини. Я рухаюсь в танцклас, а для вас цей час пролетить непомітно.
Спочатку зробимо підготовчий рух для виконання танцю чарльстон. Стаємо в першу позицію ніг, присідаємо і завертаємо ніжки всередину і знову встаємо в першу позицію. Далі вчимо рухи комбінації. Робимо крок вперед з правої ноги назад, з лівої назад, вперед. І з правої по колу повертаємося, кожен раз завертаємо з першої позиції всередину ніжки. Розвертаюсь до вас, щоб вам було зручніше вивчити, і повторюю ще раз першу частину комбінації від початку до кінця. Робимо крок з правої ноги в бік, ліву ставимо назад на півпальчик, з лівої крок в бік і праву ставимо на півпальчик. Далі крокуємо з правої ноги по квадрату. Ще раз повторюємо другу частину комбінації. З правої в бік, з лівої вперед, з правої і протягнули праву ніжку в бік. Продовжуємо вчити наступні рухи комбінації. Все роблю в повільному темпі, просто повторюйте за мною. Якщо трішечки не встигаєте, зупиніть відео і подивіться ще раз. Розвертаюсь до вас, щоб вам було зручніше вивчити, і ще раз повторюю останню частину комбінації. І нарешті з'єднуємо всі рухи комбінації від початку до кінця. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео!